Добрий вечір, шановне товариство. 28 червня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Показую вам пізню полуницю Мальвіна. Ось така красуня у нас виросла. Зніму ще відео, як вона росте на грядці. Сьогодні не хватило часу. От такі вам показую ягоди Мальвіни. Зараз покажу окремі ягоди на вагу, є скільки вони заважують. Зважив 6 ягід 200 грам. В середньому ягода має більше 30 грам. Досить таки солідний результат. А смак неперевершений. Пахне лісовою суницею і солоденька-солоденька. Всім вам бажаю міцного здоров'я і смачної полуниці. Будьте здорові, до побачення.